Дечка, добрий ранок. Ну, ви ж знаєте, да, я вже звик до вас, привик, я вже ва- перед вами відчитуюсь по всіх па- параметрах, скільки працюю, е, по яких днях, які в мене командировки, все остальне. Але сьогодні приходжу, вчора не встиг записати свою командировку і це записую. І в кінці, не моїм почерком, червоною ручкою, написано «Макс Ферія». Е, відпустка. Е, Ферія, Макс, ну я так розумію, максимальна відпустка. М, Знаєте, що я вам скажу? Я ще від предыдущих відпусток не відійшов. Причому відпустки, знаєте, впусту. Ну, да, в даному випадку ні, не впусту. Було багато людей, приїхало, друзів, гостей. От, вже я даже, ну, якби це, е, окей, все. Але надалі у мене є якісь плани. Я, може, хочу відпустку провести разом з Юлією, там десь поїхати в кінці кінців. Вона ніколи в житті ніде не була. Тобто я думаю, що вона доробить до жовтня місяця, ми потім сядемо, зберемось, поїдемо в Польщу, до Марка з'їздимо, не знаю, вообще в Єгипет полетимо, ну куди, куди завгодно, але... Е, це. А тут без мене мене рішення. Може, мене взагалі звільняють, тому що максимальна ферія, це я, Бог я знає. Ну то нічого. Я навіть сказав би, слава Богу. <laughs> От. Але ну, є такий момент, що мені не подобається, коли замість мене рішають, що я йду в відпустку. Ну скажіть, що Слава, треба, щоб ти там собі подумав, придумав. Я б вам сказав би, ну окей, зараз ні. Давайте там через два-три тижні я там якось, ну, щось порішаю, щось це. А тако, знаєте, що це я, виходить, роблю сьогодні, да? Giovedì, завтра venerdì, ну і все, типа, і баста. Ой. Може, це із-за того, що я командировок багато зробив в цьому, ро- в цьому місяці. Та не багато, п'ятнадцять чи скільки там. Бу- Буде загалом. Да, і ще одне, саме головне, ребята. Вчора записав вам отой відос. Ну, понятно, що в мене вже там емоції перли через край. Але знаєте, інколи я розумію, що то потрібно. По-перше, що дякую вам всім, що я не один такий, що серед нас ще є адекватні. Назвемо себе адекватними, чи як ви думаєте? Ну, принаймні люди, які нікому нічого не нав'язують і не це. І от дякую за те, що ви мене в цьому плані підтримуєте. Ну, бо дійсно, в мене вже поперек горла стоять, знаєте, оце якісь оці сварки, не пойми за що. І оці двойні стандарти, розумієте? Я, ну, мільйони прикладів міг би наводити, але ви самі розумієте, про що я кажу. Наприклад, як е, зі Львова там в першу очередь. Львов'яні, не обіжайтесь, я просто, якби, не, не всіх же ж під одну гребенку, знаєте, тим більше, що в мене на сьогоднішній день воно такі гарні друзі є.
Юра з Наташею, привіт. Е, я маю в виду, хорошо, буду ссилатись на Івано-Франківськ. Ну, чого ви кричите, що Усік українець, Усік чемпіон? От, якщо по- потім же ж ви починаєте, що там Крим здали, тра-та-та, продали, і всі там русскоговорящі були, і це по їхній війні ця війна почалась і все остальне. Ну то як то це тоді? Ну як він кримчанин, ну то значить вже і будьте добрі, він вже для вас москалюка, да, який же ж він там українець? Ні, то есть як він побідив, то він і українець. А як щось е, погане, то він вже і москаль, а чого ні. От, і так, ой, господі, в усьому підряд. Ладно, не хочу опять нагружати вам цю кукуху. П'ю кохве і жду выяснения отношений. Зараз буде Джекі Чана буду включати. Що це за. Що це за Макс Ферія? Ти що? Ну, если дасте мені тройну, тройну зарплату хотя бы раз в жизни, там двісті тисяч сто, о, тоді й поговоримо. Так, ладно, все, давайте переходити на позитив. Е, негатива і так хватає. Тримайтеся всі. І дякую вам за те, що ви такі самі, як я. Більшість. Ну, значить, не все потеряно. Я вам чесно кажу, не все потеряно. Дивіться. Що вам, хлопці, жарко стало? Вони вже між контейнерами заганяють валер на ремонт, щоб він тільки все, все время був в холодку, поняли? От, то есть сонце на нього попаде аж вечором, коли вже, ну, буде сідати, а так. Ну і работка ж, етить, колотить, як всегда, понимаете? То есть шиномонтажники, ну мало то, що вони і так, у них там розценки. Ну, з другої сторони, понятно, він приїхав, одне колесо поміняв, все, і, і вся організація їхня получила зарплату за місяць вперед. От. А от оці колоніни, як це вони вже по-нашому називаються, хай Бог милує, болти, шпильки, неважно, в общем. Які це, воно їх повривало, треба їх поміняти. Е- І вони беруть, я щось думав, що п'ятнадцять, а вони беруть тридцять п'ять євро за заміну одної шпильки. І для того, щоб не платити їм бешені гроші, вони вирішили, що це я можу зробити за зарплату. Ну, хоча б мені б вже платили по п'ятнадцять. Робота така, я вам скажу, не... Ну, ви скажете, а що ж тут такого, да? Ну, я вам скажу, що ж тут такого. По-перше, вона тут закип... закипіла, закисла. Зараз відкручуєш цю гайку, яку вічно неудобно відкручувати. Вот. І вона не знімається тако повністю. Тобто треба підбити це все, щоб воно вийшло. А воно не завжди то й виходить. Воно буває так закисає, а бити молотком тако навскоси, ну, понятне діло, що воно неудобно. А буває, що так закисає, що там не то, що бити, там лупити треба півдня.
От. Та й короче такое вот. Ще б масло щось потекло. Ну понятно, що там. Ладно, приступаем. Хорош трындеть, Слава. Вставай, работай. Добре, що хоч спасибо за те, що в тіньку поставили мене. Мені оставили, отак от буде правильно сказати. Так, все, решено. Іду в шиномонтажники. десять шпильок, два часа. Даже по моєму тарифу по п'ятнадцять євро це дуже очень даже ничего. А таке зробив одне коліщатко і все, і можеш со спокійною душою їхати додому. Все як обычно. Нічого нового. Вчора перед тим, як їхати в Адалігурі після позавчорашнього праздника, да? Е, естественно, Big Boss першим ділом каже, спочатку, ну, ремонти крайне важні, дуже срочно треба все зробити, але після того, як я йому помию машину. І я знав, що наступить той момент, коли е, почнуться задавання вопросів, і не тільки ці приколи, не тільки ті підкати, і, і все остальне, що типа, коли ти мені машину там помиєш, ще щось, тра-та-та, п'яте, десяте, ну і в общем, знаєте. Я ж то теж вроде якби дурачок-дурачок, знаєте, але ж я розумію, що я роблю. Кстати, тому советчику, який мені все время там не біжи поперед паровоза, роби так, як всі, не все. Давайте якось сорок років жив, да, без цих дебільних советів, ну і якось, наверное, і далі проживу. Я знаю, що я роблю. Принаймні, мені так здається, ну і, собственно говоря, це моє життя, і я роблю те, що я вважаю за потрібним. От. Ну, а тепер слухайте далі. Значить, сьогодні, е, після обіду я там освободився, вже розпетляв трохи з цими е, болтами, гайками, колесами. От, приїжджаю сюди, кажу, що, чим ми будемо займатися? Лука каже, я не знаю, а у нас же запустили вже того нового Валеру, той, що приїхав, що противовес у нього, не хватало веса в ньому. От. Запустили вже його, і, соответственно, у мене, як обычно, получается, дві машини, два Валери стоїть на, на цій базі, стоїть на, як воно, на резерві, типа. Е, не дай Бог щось, не дай Бог щось е, поламається, то типа перепригнув зразу і поки це. І, собственно говоря, отак от і получилось. Стоїть дві машини, робочі, абсолютно, все. Але грязні. Я кажу: "Лук, я що, я піду, наверное, мить Валеру". І от там, е, він каже, да, наверное, що, бо він там, типу, як завжди, чимось зайнятий. Сидить під кондиціонером, рішає очень важні дела. Я кажу, ну, а я пішов тоді в водички хоч поляпаюсь, хоч в гарячій, хоч в холодній, хоч в якійсь, але от. Він каже, йди.
І що, мию я одного вольєру, переходжу до другого вольєра. Тут вилазять офісники мої. Хлопці там. Це, я, чуєш, Слава? Я кажу, що? Вони кажуть, ну ти ж миєш, а от скільки тобі треба времени, і скільки ти там візьмеш з нас денег, ну не дери, як з бікбоса полтос, там, типа цей, щоб сполоснуть машину просто там, ну, як, як ти вмієш тако легенько. Я кажу, пацани, ну шампунь не купив, шампуню нема. Е, Просто помить водою, ну хіба це, кажу, мийка. Е, Пилісос далеко, ну типа тут. Е, Я якби не то, що не отнекусь, я кажу, я можу вам пообливати водою, якби, ну. Що воно вам дасть? Тим більше в більшості, поняли, у них оце ж чорні машини такі, або дуже темні, там темно-зелені, темно-сірі. Короче, Слава, не прибідняйся, давай, тра-та-там. Якщо, ну просто, якщо зможеш, я кажу, та я то можу, питань немає, підганяйте, ставайте. Тим більше, я кажу, якщо ви з Бікбосом порішали, да, да, він сказав, що там за час до окончання, за півчаса до окончання роботи можна, типа, тебе, якщо ти не зайнятий, якщо ти не проти, якщо ти согласишся, можна до тебе звернутися, тим більше, що ти, ми бачимо, що ти керхер, типа, викотив, підключив. Я не знаю, чи ви зараз мене бачите, бо я вас не бачу, мені сонце засліплює. Але що мене бачите, вам головне мене чути, правильно? Я кажу, давайте. І от вони це. Йоханий бабай, я як побачив першого з другим, мені таке, наче вони десь разом під одною липою живуть, знаєте. Короче, і липа, і якісь ще голки з, е, типа як з сосни чи з чого там. В общем, машина просто тако, як, е, помните, були оці ленти мух ловлять, Ли- липкі оті. Оце такі машини. Йо-майо, я кажу, та тут без шампуня, кажу, діла, напевно, не буде. Ну, в общем, кругом бігом, якось з мочалкою, вода, гаряча вода, мочалка, туди-сюди, мікрофібри, шмібри. От. За півтора часа, ну чуть більше, ніж за півтора часа, я влупанув три машини. От. Це щоб ви розуміли, ні пилісоса, ні коврики, ні вікна, ні пластик, нічого цього, ні резину. Я просто помив і витер машини. Ну, про, навіть не витер, протер тако, знаєте, щоб, ну, на чорному дуже видно, щоб не було тих п'ятен від води і все остальне. І кожен із них дали мені по двадцять євро. І от, внимание, вопрос. Я кажу, ребята, ви розумієте, що люба автоматична мойка, хороша, з усіма режимами, вона стоїть там від Ну, дивлячись, мабуть, де яка. Ну, я із таких із нормальних, яких я бачив, від семи євро. сім, десять, п'ятнадцять це вже ну просто жир, щоб ви розуміли. Це вже і з дисками, і з восками, і з сушками, і з смужками, і з двойними там проходами, і з щіточкою, і без, і... Ой, та короче. Все, це п'ятнадцять євро, понимаете? Це десять хвилин ти заїхав в машині, покурив, виїхав і поїхав. Дай ще євро комусь там, чи візьми сам кинь жетон, попилісось, якщо тобі треба, але ж я їм і не пилісосив. От. Ні, заїдь там, усе є нормальні пару-тройку мойок в Геную, де стоїть, звісно, очередя, треба підождати там туди-сюди. І не то, щоб, ви знаєте, якийсь напряг був би з мойками, вони ж їдуть, вони ж їдуть, і кожен їде додому, він проїжджає як мінімум п'ять-десять мойок. Та я ось поки йду з вами балакаю, ми зараз тут, ми на, е, зараз тільки виход, переходжу дорогу, і вже раз мойка, два мойка, три мойка, коротше, ну мойок понатикано, яких хочеш. Тим більше, якщо вам треба на тяпля. Ну нет. Вони рішили, що лучше я їм як-небудь, але за двадцятку, але головне, щоб то я, потому що я що? Естественно, я нахвалений цей. Вчора даже Лука каже бікбосу: чуєш, ну як там так срочно треба все зробити, то може, то може, каже, ти мені дав би двадцять євро, я відігнав би твою машину на мойку, а Слава хай з Матео їде в Вадо Лігурі. Він каже: Лука, не умнічай, спочатку Слава помиє мені машину, а потім, каже, поїде в Вадо Лігурі. Ну так що, в принципі, що я хотів сказати. Ребят, як-ніяк, я считаю, це вже маленькая, но победа. Уровень. Не сьогодні-завтра я скажу, що я, вибачте, підучив італійську, підзбирав грошей і йду на автомийку. Я вам скажу, що все-таки, знаєте, офісні ребята, це не последні люди, особливо ті, що там менеджера, менеджера і все остальне. Тим більше я на виду тут у багатьох людей був. І всі йдуть, і кожен хоч слово та й скаже, знаєш, помий і мені, о, класно, як помив, і все остальне. Тобто завтра я рішаю відкривати мойку, і це буде мойка номер один в Генуї. Хе, дивіться, це ж треба так було. Бенедиктовну зустріч. Типу. О, до речі, її вони коли кожен раз у мене бачили, вони казали, вони не вірили, що машині більше двадцяти років. Я кажу, ну що ж не вірите, ви знаєте, в якому році, в яких годах вона випускалася і все таке. От. Тобто машині реально більше двадцяти років. Просто состояние, ну яке состояние? Хорошо помита, натерта, набрита, та й от тобі і состояние. Так що так, а одному чудіку вообще сьогодні як відмив, Валентина Іванівна, здається, ви писали, що у вас диски поржавіли, що чоловік так намиває їх, що вони поржавіли. Ні, то матеріал італійських колодок такий. Е, да, десь купите колодки в Германії, у вас диски будуть чорні. Е, в Італії їх щось клепають з якогось, щось додають таке красне, воно оце риже, і воно дуже гарно клеїться на Диски, дивіться. Задній диск, бачите? Ну, задній куди не йшов. Дивіться, передній диск. Оце у, у одного із них такого чудика були. Вообще, що геть не видно, що вони там це. Ну, я, правда, нашою хімією заляпав. Ну, на диски, на сіре, на світле можна ляпати і на резину. На кузов ні, бо то зразу буде жопа. В общем, я йому як відмив диски, так <laughs> у нього чуть челюсть не відпала. Він каже: "Я думав, що йому вже хана, що вони не відмиваються". Я кажу: "Все воно, кажу, відмивається, якщо його мити". Ой, та й таке, все, йду, іду, іду тратити бабки. Ви поняли? Сейчас в магазин. На все, як накуплю себе там что-то. Ай, ладно, короче, вот так вот. Але, знаєте, похудав я сьогодні ще на мінус сто тридцять кілограм. Ну ладно, я думаю, що там щось назбиралося за, за день. Все, викидаю вам відео, дивіться, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. І, і вообще, всім гарного дня, пока.